Мої вітання вам, мої любі друзі. Вітання з України. Я казала вам, що я дуже полюбляю толумнії. Чому? Тому що це маленькі рослини, які мають відносно крупні квіти, отакі ляльки, дуже чудові. І квітнуть вони довго, особливо якщо вони видають розгалудження на квітконосах. Цей квітконос вже відцвітає, он з'явилося розгалудження, ось з'явився новий квітконос. Я дуже задоволена цією толумнійкою. Тому, коли мені запропонували купити новеньку толумнію за невеличкі кошти, я не відмовилась. І ось так в мене з'явилося, мало мені було, в мене вже штук з п'ять толумній є, але це буде не зайва, бо це маленькі рослини, вони в мене розвішані скрізь. Так само, як і тіланції. Тіланції і толумнії по всіх кутках. Це Tolumnia Jairak Firm Pink Lady. Хочу нагадати вам, що всі рослини, які зроблені родиною Jairak, вони всі для домашнього утримання. Не складні, дуже прості і невибагливі. Висять собі. Посадила я цю рослинку, вона була у такому маленькому горщику, ви всі знаєте ці горщики, у пустому, там не було ніякого ґрунту, я її отак вирівняла трохи за допомогою кусминчиків кори і посадила, як всі свої толумніки, отакі горщики, які я отак прикрила длинним кокосовим волокном, туди я насипала кори, перемішала із мохом сфагнумом. Оце зверху білі камінці, це щоб не вспливав цей горщик, коли я його поливаю, та й а, для прикраси. Непогано отак виглядає. Ставлю їх відеречка, звичайні відеречка.
І трохи наливаю водички, отак. І так вони в мене знаходяться постійно. Як тільки побачила, що випаровування води вже закінчено, я чекаю ще день-два, а потім наливаю водички знов, і вони отак потроху в мене п'ють. Влітку, влітку я їх душую. Я відкриваю гарячу воду з гарячим і гарячим душем, я їх добре промиваю скрізь. Потім включую вентилятора і трохи підсушую. Ну, а взимку лише водичка. От обожнюю я отакі маленькі рослинки. Як казала я вам нещодавно, що я була в Епіцентрі. І казала я вам, що там нічого орхідейного я не побачила. Я вихвалялася вам, що придбала декілька кактусів, бо і кактуси я також люблю. Мені подобаються кактуси, бо взимку вони відпочивають, я їх відставила десь в куток, і хай вони там в прохолоді собі зимують. Ну, а влітку, влітку поливаю разом з усіма. По більшій частині з добривами, щоб вони добре зростали і колись та й квітли. У мене кактусів не особливо багато, є декілька екземплярів дорослих, але в основному ще дуже-дуже замалі, тому вони не заважають. Просто так вийти із садового центру гіпермаркету «Епіцентр» це неможливо. Тим паче, знаєте, дуже гарний був вибір різних препаратів для орхідеї, та й не тільки для орхідеї, для інших рослин також. По-перше, я придбала епін. Ну, епін для чого ви всі знаєте. Янтарки взяла, щоб було, бо а, вона як закінчується, то це дуже сумно. Янтарна кислота в мене постійно десь та й додається. По-перше, щоб зм'якшити воду, ну а по-друге, багато із видів орхідей полюбляють підкислену воду. Отак. Потім купила я для катлей, по більшій частині для катлей, бо вони зараз ростять молоді рости, я купила їм сульфат магнію. Дуже потрібен магній для зростання молоденьких зростів, щоб вони були кріпкі, щоб вони не чорніли і не пропадали, я купила отакий препарат. Особисто, ще раз повторюся, для підростаючого покоління. Потім мені на око впало Мікоріза. Ніколи в житті не купувала окремо мікорізу. Так, були в мене якісь там підживки для орхідей з мікорізою. Зараз використовую польську кору з додаванням мікорізи, але окремо ніколи не купувала. Взяла два отаких пакетики і гадаю, що я не буду додавати до ґрунту, я не буду розчиняти його, я просто поверху припудрю деяким орхідеям, припудрю поверху ґрунт і подивлюся, чи буде усилятися оцей корисний мікорізний ґрунт, ой, гриб до ґрунту моїх орхідей. Ну, це так, знаєте, погратися. Хоча оці всі препарати – це не дешеве задоволення. Ну, чого не зробиш для улюбленців своїх. Так, це ще один а, сульфат магнію, потім гумат калію. Калій – це також саме той мінерал, який необхідний всім орхідеям. Він іде в розчиненому вигляді і, знаєте, зазвичай все, що йде гелем або розчином, це все використовується по листу. От і я і думаю, зараз буде літо, зараз буде жарко, і я все рівно буду оприскувати свої орхідеї. По більшій частині влітку я їх оприскую вітамінами, але спробую іще і отакі препарати, як гумат калію. Потім, що я ще тут купила, таке саме рідке добриво живлення написано. А що це я таке купила? А хто його знає? Не токсичне для людей, тварин та корисних комах. Ага, ну це маються, <clears throat> маються на увазі бджоли, я так гадаю. Так, що тут пишуть? Збалансовує живлення рослин, зміцнює імунітет, покращує цвітіння та зав'язування плодів, захищає рослини від хвороб. Ну, думаю, не зайве буде моїм рослинкам. Ну, вони ж повинні щось, якісь, якісь вкуснощі отримувати. Оце таке саме добриво тієї самої, того самого виробника, це вже саме для орхідей, таке саме воно рідке для оприскування. Так, що вони тут пишуть? Повноцінне живлення, профілактика хвороб, антистресова дія. Ну, ось, Під час, так, застосування під час та після цвітіння. Ага. Так, а що ж тут? Господи, оце бачите, як накупляла і сама не знаю чого. Ну, але все це треба попробувати. Так, замочувати. Так, так, так. А що ж вони пишуть, що це таке? Ага, склад. Природні, а, так, бактерії. Широкий спектр пишуть, так, фосфор, так, калій, ага, ґрунтові бактерії та інші корисні бактерії. Бачите, вони так замисловато пишуть, що, мабуть, ніхто не змог повторити їхні формули. Ну так, спробуємо. Головне, що ці всі препарати – це фітопрепарати, бо, як я казала, я хімію в домашніх умовах в оселі не використовую. Я краще викину орхідею, але збережу здоров'я своєї родини. Це фітохел з приліпачем іде. Лікування та профілактика грибкових та бактеріальних захворювань. Оце, знаєте, дуже добра річ, коли йде межсезоння. Коли вже холодно, прохолодно, темно, і оце оприскувати оцім, знаєте, в допомогу, в допомогу рослині пережити грибкові захворювання, які все рівно будуть, будуть з'являтися. Так, мікохел, це я купила, знаєте, е, як додаток. Лікування та профілактика кореневих гнилій, фітофторозу, борошнистої роси. О, це, це гарна річ, знаєте, для рослин, які потребують постійно бути мокрими. Таких забагато. Ну, циркон, оце, якщо обирати між епіном і цирконом, я завжди обираю циркон. Мені циркон більш до вподоби, ніж епін. Ну і ще одна микориза. Отак. Якби ви знали, я витратила купу грошей. Але мені не шкода. Для коханих, для улюбленців своїх мені нічого не шкода. Хоча на виході я купила собі поїстоньки. Вийшла під епіцентр, поки чекала товаришів, яким, з якими приїхала машиною. З'їла того бутерброда, подивилася у пакет і думаю, ну, любі мої, ви повинні бути мені вдячною. Ото на цьому у мене все. Я вже дуже-дуже сумую за вами, сумую за спілкуванням в реальному часі.
Але поки що змоги в мене немає. Тому це все, що я відзняла вам напередодні, щоб вам не було сумно, щоб ви відчували моє тепло поряд. Я завжди з вами. Цілую, обіймаю. Все буде у нас гарно. Все буде Україна. Тримайтесь, рідненькі. Пока, до нових зустрічей. Ляльки мої, он як виплясують. Кармен. По-іншому не назвати. Ще й колір такий, ну, справжній кармен. Про вподобайку не забувайте. Пока!